Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Мобільні групи муніципальної варти контролюють у Вінниці дотримання правил благоустрою, зокрема, працюють над запобіганням спалюванню сухої рослинності. У чому важливість цього контролю в умовах сьогодення, як саме ця робота відбувається та які засоби впливу використовують проти порушників. Про все це і не лише говоритимемо впродовж цього ефірного часу. Гість студії Українського радіо Вінниці Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради. Пане Віталію, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Отже, щороку з настанням весни і осені муніципальна варта формує певну кількість мобільних груп, і в межах Вінницької територіальної громади посилюється робота щодо протидії спалюванню або запобіганню сухої рослинності. Тобто потреба в такій роботі є постійна, так? Вона така стала і залежить саме від сезону року.
Звісно.
От наскільки серйозна ситуація із спалюванням саме в нашій громаді?
Ну, все ми порівнюємо в цьому житті. Якщо порівнювати те, яка була ситуація до прикладу, 2014 року, то вінничани могли відчути масовість тим, що були задимлені території як приватного сектору, так і території багатоповерхівок, тому що вітер дував саме да, розносив на всю територію нашого міста, то на сьогоднішній день ми можемо спостерігати, що да, є поодинокі випадки, але цих випадків значно стало менше, тому що дійсно робота, яку проводять працівники муніципальної варти спільно з представниками виконавчих органів, а ми працюємо як із представниками квартальних комітетів, екологічної інспекції, працівниками поліції, вона дає свої позитивні результати.
Розносить.
В тому, що все ж таки вже починається таке розуміння, культура поводження відходів рослинного, побутового, промислового походження. Чому? Тому що раніше приватний сектор там купу наскладували, там чи то папір, чи то навіть і пластик був, ну різні залишки відходів, і традиційно спалювали. То сьогодні вже вчаться, щось можна відсортувати, викинути в пакети поліетиленові, і потім приїде автомобіль спеціалізований, який вивезе. Щось можна компостувати, щось можна використати як для приготування їжі в приватному секторі, так і з метою опалення, обігріву своїх домівок. Тому це є позитивний результат. Наша робота на сьогоднішній день не лише приїхати і скласти протокол про адмінправопорушення в межах своїх повноважень, а людині роз'яснити, яку все ж таки шкоду несе та задимленість, яку з метою спалювання потрапляє в атмосферне повітря.
Для тих, хто ще не знає, хто раптом хтось не в курсі, яку небезпеку все це несе? Оце задимлення і оці залишки того всього.
Ну, якщо сказати узагальнено, то це шкода нашому життю і здоров'ю, тому що ми розуміємо, що важкі метали потрапляють потім в організм, в легені, і, ну, ми потім вже багато, до речі, було випадків за мою практику, якщо я знову ж згадаю з 2014 року, як люди саме в цей період багато скаржились на захворювання саме дихательної системи. Особливо страждають ті, хто астматичними захворюваннями.
Кого хронічні?
Да, хронічні захворювання, вони дійсно скаржилися, ми також це питання аналізували. Але на сьогоднішній день це робота, яку ми проводимо, як ви вже сказали, восени, так і навесні, щоб все ж таки вінничани менше спалювали відходи будь-якого походження.
Я навіть пам'ятаю, ну, давно це було, випадки, коли від такого спалювання залишків сухої рослинності гинули люди, які провокували пожежу.
Звісно, ну це вже кримінальні такі історії, які нічим хорошим точно не закінчились.
Але все це небезпечно.
Звісно.
До 31 жовтня працюватимуть такі мобільні групи у Вінницькій громаді. І розкажіть, як організовано їхню роботу, скільки їх є, хто до таких груп входить?
Я ще хотів наголосити, це буде комплексна робота до 31 жовтня, як ви сказали, але ми продовжимо і листопад місяць.
Угу. Угу.
З мого досвіду випадки були, коли в грудні була активність спалювання, тому що, ну, от, рахували, що в грудень, може, там вже не буде такої активності.
Ну, тепла осінь.
Ні, ми будемо все одно пильнувати, тому що це наша робота, це наше завдання, і ми будемо здійснювати.
Угу.
Тому це буде. Зараз на сьогоднішній день ми щодня формуємо 8 мобільних груп, які охоплюють як місто Вінниця, так і новоприєднані території.
Угу.
До речі, саме зараз ми активізувалися в роботі на новоприєднаних територіях, тому що, ну, ми бачимо, що дійсно є там над чим працювати. Саме там ми фіксуємо більше всього вже фактів спалювання відходів.
Ну, більше приватного сектору, напевно.
Так.
Ну, взагалі розуміння, свідомість у людей покращується, вони вже розуміють.
З роками, да.
Так.
Так. Ну, якщо порівняти, що це було там років 5 тому, як приєдналися новоприєднані території, ми перший рік більше проводили превентивні заходи, більше роз'яснювальні, то зараз я рахую, що вже час, коли потрібно показувати результати того, що ми провели превентивну роботу, і люди мають розуміти. Тому зараз більше цих випадків ми саме фіксуємо на новоприєднаних територіях.
Скільки груп? 8, я зрозуміла, хто входить до них?
Представники муніципальної варти, як я вже і сказав, це представники квартальних комітетів і працівники органів місцевого самоврядування, представники виконавчих органів. Вони нам надають свої транспортні засоби, тому що, ну, 8 автомобілів силами муніципальної варти це важко було б забезпечити. Тому в складі от тих, кого я вже перерахував, вони задіяні і працюють протягом доби, працюють саме на визначених територіях.
Транспорт є, ви забезпечені, ваші представники, а які інші спецзасоби? Ну, я маю на увазі, дрони не можна сьогодні використовувати.
Ні, на сьогоднішній день ми не використовуємо дрони, тому що ми живемо під час війни, заборонено. Але у нас є своя методика, як все ж таки швидко, оперативно виявити і відреагувати на факти спалювання нашими вінничанами.
От наскільки швидко, які дії представників мобільних груп в разі виявлення, ну, таких порушень?
Працівники муніципальної варти відповідно до своїх повноважень складають протоколи про адмінправопорушення відповідно 152 статті Кодексу про адмінправопорушення, і матеріали справ направляються на розгляд адміністративної комісії при виконавчому комітеті. Сума штрафів, яких передбачає, нагадаємо, для громадян від 340 до 1360 гривень, і для юридичних осіб, суб'єктів господарювання від 850 до 1700 гривень.
Можемо нагадати.
Сума штрафів передбачається.
Вже цього року, цієї осені вже були випадки такі?
Звісно. Ну, станом на сьогоднішній день ми вже склали 12, за це виходить за
Неповний місяць.
минулий тиждень. Ні, ще нема навіть 2 тижнів немає, як ми вже склали 12, зафіксували, склали 12 протоколів.
Трішки. Угу. А є випадки, коли до людей повторно приходять і так?
Звісно, за дане правопорушення протоколи можна складати хоч щодня. І, до речі, я хочу ще сказати, ми можемо, і ми це робимо, нам не лише те, що ми побачимо згарище і все, ми можемо побачити залишки згарища і на наступний день.
Ого.
І це є підстави, щоб все ж таки на громадянина скласти протокол, зафіксувати тим самим факт правопорушення, скласти протокол про адмінправопорушення.
А наскільки ось такі покарання, такі штрафи реально можуть стримати порушників, якщо вони от повторно можуть?
Поодинокі випадки трапляються, коли повторно ми складаємо на одну і ту ж саму особу, повторно складаємо за те ж саме правопорушення протоколи. Як?
А питаю часто, а куди я його діну?
Звісно, і ми постійно роз'яснюємо. Ну, але можна знайти безліч варіантів, як можна поводитись з цими відходами. Але я точно знаю, що це не є підставою, щоб спалювати дані залишки.
Ну, на сьогодні взагалі це не проблема, як на мене. І компостування, як ви говорили, можна, і та є у нас вже куди це вивозити, так?
Так, звісно, що також і куб Екавін також долучається до того, щоб частково вивозити залишки відходів рослинного походження.
І там є обмеження.
Ну, я кажу, обмежено, да, частково.
Угу. А чи сьогодні є така ще практика? Я знаю, що колись, ну, можливо, на початку, коли вся ця епопея починалась, коли починали ми протидіяти у Вінниці проти спалювання, ну, були такі усні попередження. Чи сьогодні? Останнє китайське, чи сьогодні таке є?
Ну, я вже казав, що ми практикували превентивні заходи саме у вигляді попередження.
Угу.
Але це, ну, якщо я сказав, що це стосувалося до новоприєднаних територій, тому що ми розуміли, що мешканці новоприєднаних територій, вони не настільки ще добре розумілися, що є правила благоустрою, що вони є обов'язкові для всіх суб'єктів і громадян, які знаходяться на території нашої громади, обов'язкові є до виконання. Тому ми розуміли, що потрібно проводити роз'яснювальну бесіду. Але наразі вже, ну, роз'яснили, повідомили і за допомогою засобів масової інформації, соціальної реклами в громадському транспорті, також долучалися старостинські округи, <clears throat> квартальні комітети в місті Вінниці. Ну, вже провели таку активну масову роз'яснювальну бесіду. Ну, на сьогоднішній день дійсно вже потрібно відповідати за свої дії.
Це вже не працює.
Так.
Чи ви відчуваєте, ну, і населення, жителі міста, що от робота мобільних груп, що все це дієво, що зменшується все-таки кількість випадків? Ви вже порівнювали на початку, що реально їх стало менше.
Я думаю, що самі вінничани можуть відчути, коли вони виходять там в вечірній час, да будь протягом доби, що задимленості в місті стало менше.
Але ще є.
Так, вона є. Так, є випадки, коли дійсно, от я сам особисто фіксував 2 тижні тому, коли дійсно, що факти були, ми миттєво реагували. Але, <clears throat> до прикладу, спалювання в приватному секторі одного будинку володіння розносило на кілометри задимленості, що можна було відчути тисячам мешканців нашого міста. Тисячі це були, це не десятки, не одиниці. Тому ми розуміємо, що одна особа скільки може нанести, як то кажуть, негативних наслідків.
Я читала в соцмережах, ну, є такі поодинокі випадки, але в соцмережах вінничани ще скаржили, що з настанням темноти люди бур'ян спалюють.
Так.
От мені просто цікаво, як його після того можна знайти, якщо це вночі, а дрони використовувати не можна.
Ви знаєте, все ж таки небайдужість наших сусідів, ну, де спалюють, небайдужих наших вінничан, які повідомляють на телефон гарячої лінії 1560 цілодобової варти, і ми все ж таки виїжджаємо, шукаємо і знаходимо.
І реагуєте. Взагалі, от взаємодія, співпраця з громадянами, з жителями, наскільки вона сьогодні теж дієва, наскільки все це працює?
Я рахую, що це свідомість наших вінничан, вони розуміють, що це є правопорушення, а з їхньої сторони це є свідомість, і вона з кожним роком зростає. Зростає, і це відображається все в кількості звернень громадян. От, до прикладу, за минулий рік, я не кажу зараз за спалювання, да? До нас надійшло інформації, і ми здійснили перевірок в цілому, да, за рік 18 тисяч.
Ого.
Да. От який об'єм роботи? Спільно ми зробили, як представники муніципальної варти, так і долучалися вінничани нашого міста, для того, щоб виявити, усунути недоліки щодо порушень правил благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади. Тому я рахую, що це і є результат нашої спільної роботи. Тому що муніципальна варта усуває ці недоліки, а вінничани інформують, повідомляють нам про їх виявлення.
Щодо превентивної інформаційної роботи, роз'яснювальної, сьогодні вона ще відбувається для тих, хто ще не може зрозуміти, що це шкідливо?
Ні, ні, ні. Факт правопорушення зафіксований, все. Отримай протокол про адмінправопорушення. Тому не буде ніяких превентивних заходів, лише вже в межах чинного законодавства реагування.
Просто існує заборона на спалювання залишків сухої рослинності.
Звісно.
Але випадків, щоб там палили автопокришки, не знаю, старі меблі і пластик, вже їх немає.
Немає. Ну немає, ну, але все ж таки бувають випадки, коли накидають там залишки рослинного походження, а десь в серединці ми можемо знайти якесь сміття. Ну, я не буду зараз казати, яке саме, в деталі не будемо углублятися. Але все ж таки такі поодинокі, але випадки бувають.
Ситуація, коли ось це горить і в повітря саме в воєнний час, ну це дуже серйозна ситуація.
Звісно.
І саме сьогодні у війну, ну, ви маєте...
Ну, робити точно не потрібно цього. Потрібно дисциплінуватися і вчитись, все-таки поводитись правильно з відходами будь-якого походження. Я думаю, нам ще багато є над чим працювати, тому що якщо говорити за поводження з відходами рослинного походження, це один фактор. Взагалі нам потрібно вчитись поводитись будь-яким відходами, і це в тому числі з побутовими, з якими ми накопичуємо в приватних будинках володіння. Але це окрема, як кажуть, тема.
А муніципальна варта, ну, є таке напрямок, да?
Ми теж над цим працюємо, багато роботи, але це перспективне питання і напрямок, де ми будемо ще на роки саме ним займатися.
До речі, от, ну, буквально наостанок, як ви плануєте ось на перспективу розвивати роботу мобільних груп? Що може ще з'явитись, можливо, які напрямки?
Саме мобільних груп по спалюванню?
І по спалюванню, зокрема.
Ну, ви щоб розуміли, що коли, до прикладу, коли виїжджають тут 8 мобільних груп, в процесі роботи вони також і розглядають будь-які скарги, звернення, які надходять від вінничан.
Ага.
Це не тільки от суто вони їздять, там шукають. Да? В процесі є скарга, звернення, от приїжджають на новоприєднані території. Є, наприклад, поширене таке правопорушення накопичення і складування будівельних матеріалів чи накопичення будівельного сміття. Ми також реагуємо і, звісно, що ліквідовуємо такі правопорушення, тому що для нас це теж важливе питання.
Ну, не встигну я вас запитати, в принципі, це і не тема сьогоднішнього ефіру по стокам, по каналізаціям у Південний Буг, але крім того, що ми хочемо чисте повітря, ми ще хочемо чисту річку. Є сьогодні багато, хоча б так коротенько, випадків.
Протягом року, починаючи з січня по грудень місяць, ми обстежуємо усі струмки, річки, водні об'єкти, які знаходяться на території Вінницької міської територіальної громади. І ми фіксуємо, ну, в середньому до 10 випадків за тиждень ми фіксуємо саме щодо забруднення, а ми говоримо про забруднення, то це і необлаштування вигрібної ями, тому що ж ми розуміємо, що потрапляє потім в ґрунт.
Угу.
Саме таких випадків, звісно, що дається приписи на їх усунення, але ми будемо і надалі працювати, тому що ми розуміємо, що роботи ще дуже і дуже багато у нас.
Будемо сподіватися на розуміння вінничан, на те, що вони стають все більш свідомими і надалі.
Так.
Ну, я вам дякую за вашу роботу, за роботу ваших підлеглих.
Я вам дякую.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні ми говорили про роботу мобільних груп муніципальної варти щодо запобігання, контролю та протидії спалюванню сухої рослинності у Вінницькій територіальній громаді. Гостем студії Українського радіо Вінниці був Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради. В студії працювала Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякую вам.